При грушоподібному синдромі нога уходить назовні. Нормально? Тут, коли згинаю, нормально так? Тест натяжіння сідничного нерву. Дави вліво, на мене. Тест Ласега каже про те, що тут є компресія нерву. Якщо ми натягуємо носочок, то зразу больові відчуття з'являються. Постізометрична релаксація. Я очікував, що буде більш яскрава симптоматика. Плюс при цьому ми зразу тестуємо розгинання. Гомілково-стопний суглоб. Дійсно грушоподібний синдром. Зразу дав би вправи нейродинамічні, які поліпшать стан нерву, скользіння нерву покращиться, тканини стануть м'якіші і сам набряк з нерву зникне.